У Рожного вже є три очки, у Чорногузів поки що нуль, бо першу гру вони програли. Того фаворитами є ми. Хвилина мовчання. Поїхали. І так, атака Чорногузів. М'яч вийшов. Вася Бецик накручує, дає Юркові. Зразу стіночка як в одно. Пас на Сеню. На Сеню на Влада. Але вийшов м'яч. Вася б'є задуже. Перехоплення. Ще одне перехоплення. Але у нас м'яч. Добре. Аут на користь Рожнова. Пішов Влад сам. Бий! Ай, воротар спасає команду Чорногузи. Бецик, бий, удар! Ну, нічого. З'їхало просто з, з ноги ти все. Влад не пускає. Вася на перехопленні. Рикошет наш м'яч. Сашко сам. Влад забирає, але м'яч лишається у Чорногузів. І Юра чуть не забирає пресингом. Вася хорош.
Не треба. Пішов Юрчик, вихід один на один, сам сам удар. Але, на жаль, не забиває. Воротар відтягує цей м'яч. Вася своїми фінтами, ой-ой-ой. Зідана, фінт, Юра, відкрийся, поможи Сашкові пас. Сашко сам думає, що робити, водиться, Лад. Лад, Лад сам. Обрізка і Вася підстраховує. Дає пас Сашко. Сашко пас нікуди, нічого. Вертаємося. Удар мимо воріт. Кутовий. Заміна виходить Валік замість Юрчика. Валік. Валік, думай. Сам проходить Сашко. Сашко дає навіс і момент для удару. Пас на Влада. Там бити треба Сашко. Давай пас. Все було непогано, але... Але чуть-чуть мимо. Як Вася кинувся, дай пас! Треба було паснути на порожні ворота, вже там Сашко був, міг забивати. Але нічого. Зато як побіг гарно. Удар мимо воріт. Вася. Центр на Валіка, Валік. Валік побіг. Валік, давай. Нічого, наш м'яч. Розігруй, люкс. Вася, удар! Знов не йде. Знову не попав, але нічого. Ще два рази удари може і попаде. Може і буде гол. Яке добре закидання. Але прийом у Сашка не дуже. Оп! Наш м'яч. Сашко. Сашко, дай пас. Ой-ой-ой, небезпечний момент. Все добре. Все контролюємо. Вася з м'ячем. Вася може щось придумає. Іде, в іде в обряж. І біжить, біжить в обряж і прокидає ще одного, але там вже був ігрок.
Так, хлопці, криємо гравців, не пускаємо. Добре, наш м'яч. Добре, Валік. Яке закидання? Сашко! Ну. З лінії вводим. Та поклади на лінію м'яч. Не тягни час. Отако. Правильно, нахер той м'яч. Аж з нервів вибив. Вася, Вася доборює. Вася, Вася біжить з м'ячом. Розвертається, думає, кому паснути. Віддає на Сашка, Сашко. Сашко побіг. Сашко сам. Валік, відкрийся, дай пас. Блін. Сашко замотався, і це може бути контратака і... Слава Богу, що мімо, попри штангу. Валік сам, але втрачає м'яч. І так, Вася добре, що заблокував цей удар. Наш м'яч і... Вихід два в одного. Влад, дай пас. Сашко! Гол! Сашко забиває гол. І рахунок стає один нуль. Вася з м'ячем. Вася дає пас, Сашко ще раз один момент. два нуль легонько, два голи за одну хвилину.
Чому який рахунок?
Все правильно, два нуль. Все, і на заміну, молодець. Він своє зробив. В цьому таймі так точно. Юрчик виходить. І три нуль зразу пресингом. Валентинос забиває гол. Дуже легко. Слава Богу, нам це дуже легко дається. І ми виходимо в полуфінал, якщо виграємо цю гру. А скорше всього ми вже і виходимо. Бо вже три нуль у першому таймі. Рожнів аут. Андрійко, давай. Добре зіграли. У пас все і... Ай, дуже довго було. Було довго, але кутовий.
Розіграш! Розіграш!
Розіграш. Удар! Було геть непогано, було красиво, але чуть-чуть високо. Чуть-чуть.
І пішла атака у Чорногузів, але і перехоплення зразу від Юрчика. У Юрчика може бути ушкодження. Може, треба йому заміни, тренер. Але ми граємо далі. Вася з м'ячем. Дай пас на Юрчика. Юрчик дає черпачком і доходить м'яч до кінця, удар. Кутовий. Юра сходить, чи Юра?
Пробіжка!
Так, Сеня пішов, Влад зійшов. Вася. Вася йде назад, дає на Андрія. Андрій думає, акуратно, Андрійко. Отако. І так. Юра відігрався вже трошки злий Юра, але нічого. Юра далі пішов сам, забивай гол, Юра, гол! чотири нуль Юрчик забиває без емоцій. Вертається назад, чотири нуль. О, це може бути небезпечно, але... Але кутовий. Юра сам побіг, сам пішов в атаку. Але не вийшло в нього обирати гравця, треба було пасувати, але нічого.
Перебігли, не стоїмо, рух до м'яча.
І так, вийшов Миросько, вийшов Сеня ще першим. Пас. І Валік, рішай. Мімо. І боротьба, боротьба Мирося. Мирось, давай, гризи. М'я... М'яч ще наш. Ні, наш, оу. Ну ладно. Їхній. Юрчик на підборі. Бореться. Ну там був, був. Був там на лінії, а потім уже. Валік сам. Добре. Як він обігрує і віддає пас і Миронцю, Миронцю, давай, давай, давай. Мирось. Гол! Сам собі автогол. Це ще такого не було. п'ять нуль. Автогол. Розгром. Все, він поник. Він у шоці. Від такого. Ну, буває, це футбол. Але там удар був чітко угол, так що. Сеня, Сеня сам.
Каже тренер, би ми вже не лізли, просто контролювали м'яч, бо то вже стидно так вигравати їх сильно. Валентин, Валентин, Валентин сам проходить цілу команду, Валентин сам проходить цілу команду і не забиває. Це так, це так було класно і сильно, але, на жаль, треба... Все, кінець. Самі завершується перший тайм. п'ять нуль. І так, розпочався другий тайм. п'ять нуль виграє Рожнів. Чорногуза. І так, оце передача. Так, боротьба, боротьба, боротьба і... Чорногузи. Малий приймає м'яч. Пробігає, м'яч виходить.
Андрій! Андрій, от твій гравець був. Ширина! Швидше, бо час йде.
На перехопленні, але м'яч виходить.
М'яч став. Нижче два. Не треба, не треба туди лізти. Нижче. Троє нижче, один вище.
Марко! Марко, пасуй, думай, розвертається, б'є. Мимо воріт. Але нічого.
Треба два одного.
Ой-ой-ой, які фінти. М'яч виходить.
Добре.
Не пускає Кракен нікого. Пішов Марко сам. А, там була затримка, фол.
Юзик, бий! Марк, ворота.
Юзик іде бити. Як би це мені зняти тепер?
П'ять проси.
Ну, нічого. Там можна було замикати.
Нога вже мала стояти.
Це може бути гол, але тягне Левицький. Браво. Удар. Давай, Кракен, хорош. Мирось, хорош. Не пустив. Перехоплення, удар, вище воріт.
Може бути момент, удар. Гол п'ять один. Гол престижу таки забиває малий. Нічого страшного. Головне би не розслаблялися. Погнав Мирось, сам видає пас. Ай, Андрій. Як він пробігає двох. Це що за новий Мессі? І це може бути гол, але ні. Контратака, давай. Андрій бореться. Пішов Марко. Ай. До кінця не може добити. Наш м'яч. І це сейв Левицького, слава Богу, промазав. Чи це було мімо, ну менше з тим. Ох, це прийом. Мирось, акуратно, штанга. Не ж не привозити таке, альо. Не дуже була скидка гарна. До кінця, хорош. Добре. Доганяй, Андрій. Пішов. Бей. Хорош! Забиває Андрійко свій дебютний гол і це шість один. І виходить наступна четвірка. Сашко, Влад. Так, чекайте. Що сталося? Ні, вийшов м'яч. І на воротах у нас, подивіться, хто стоїть. І так. Ой-ой-ой, майже гол, майже гол. Опа.
Лесь, Лесь! Ну і розіграш з Сашком ще раз. Е, Валентин, на штангу! Влад!
Може бути гол і це удар. Кутовий. Так, пас заблокований. Вертаємося. Кутовий. Владислав з м'ячем дає пас на Васю. Вася вертається назад. Дає на воротаря. Юра. Юра п'ятий польовий. Дає пас на самого Сашка. І це вихід один на один. І... Гол! Сашко забиває сім один рахунок. Не знаю, який це вже Сашка гол. По-моєму, це хет-трик. І далі пішли. І далі в атаку. Вони не зупиняються. Владислав з м'ячем дає черпачком, але ну, Сашко не, не, ну, ніхто би не достав, але вже. Але це кут... А, це кутовий. Удар! Вище воріт. І так. Ну, пас це в нікуди.
Андрій, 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 Андрюш!
Сашко у центрі. Сашко у центрі йде направо, може давати пас черпаком, але... Воротар забирає. Так, пас. Нав'язується боротьба. Вони не можуть в нього забрати м'яч. Він проходить двох. Дає пас між двох. Ну, як вам сказати, це дежавю, просто у другий угол. Два автоголи в одному матчі. Це чисто, ну, піддаймос. Юю малий чуть не пробіг. Мироджан молодець. І так, атака чорногузів. Хорош, Юзик. Ох, тут момент міг бути.
Ой, тут момент, але не попадає по м'ячу. Андрій з прийомом і це вихід один на один. Ой, як гарно. І давай пас, давай пас, або бий. Ай. Потягнув воротар цей удар.
Але міг віддавати,
Міг віддавати. Мирось. Дає пас. Андрійко. Обрізкається атака. Левицький тягне. Все, матч закінчено. По-моєму, рахунок сім чи вісім. два чи